Я квітка ромашка, яка виросла на чудовому подвір'ї миколаївської письменниці Ірини Грунської. І зараз я вам розповім цікаву історію, яка сталася на моїх очах. Щойно випрану білизну винесли у двір і розвісили на мотузці.
Мене знову прикрашають. Хотілося би знати, за що мені така шана? Я ж нічого особливого не роблю. Люблять мене господарі, ой, як люблять.
Так, подруга моя мотузка, люблять тебе твої господарі. Ой, як люблять.
Вітерець грався випраними речами, то ховався за ним, то зненацька пролітав, лагідно торкаючись одягу.
Кар! Це ж треба таке вигадати. Ніхто тебе не прикрашає. Ти звичайнісінька мотузка, на якій сохне білизна. Кар! Кар!
Ні, прикрашають, прикрашають, поглянь, навіть кліпси одягли, і зелені, і червоні.
Кар! Це ж прищіпки! Кар!
Прищіпки? Прищіпки? Прищіпки?
Великі, рясні сльози падали з країв вологої білизни.
Чого ти плачеш? Не плач, не засмучуйся. Нехай собі каже, всім догодити неможливо. Мене люди теж то сильним називають, то раптом слабким. Хоч дую я так само, а білизна твоя довго сохнутиме, якщо ти плакати не перестанеш.
Вітер розвернувся і налетів на ворону, розтріпуючи її пір'я.
Кар! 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 Кар!
Чи тобі не все одно, чи білизна висить на мотузці, чи прапорці висять?
Кар! Я люблю казати правду. Кар!
А я люблю, коли кожен займається своєю справою.
Кар! Кар! Вже й сказати нічого не можна, кар! А ще й кажуть: свобода слова, свобода слова, кар, кар!
Думати треба, кому і що казати, а головне, до чого.
Після цього вітер з мотузкою продовжили свою гру. День був сонячним і теплим, тож білизна висохла швидко.
Вже через тиждень я знов буду у центрі уваги. Я буду святково вбраною та ошатною. Це обов'язково буде. І навіть кліпси на мене одягнуть. І зелені, і червоні, а може ще й жовті.
Мотузка усміхалася своєю широкою усмішкою на все подвір'я.
Від одного стовпчика до іншого.